Е, Всім привіт! І настав час трошки повирішувати задачу. І е, я буду користуватися своїм задачником, який у мене є на сайті. Нагадую, щоб знайти сайт, пишемо з вами в адресній строці redcourse pp крапка ua. Е, у вкладці «Головна» переходимо до матеріалів. І е, з- хочу у вас вибачитись, тому що е, задачників на українській мові я не знайшов, тому буду вам паралельно перекладати ті задачі, які буду о, вирішувати. І е, дуже сильно раджу вам. Е, Я буду вирішувати задачу, е, ви можете ставити на паузу, а потім звіряти зі мною. І м, почнемо з найелементарнішого. Е, Нам дана сторона квадрата А, знайти його периметр. І формула π дорівнює чотири помножити на А. Добре, переходимо в IntelliJ IDEA. Нагадую, щоб створити клас, праві- правою клавішою на- натискаємо на певний package, обираємо Java клас, пишемо, ну, наприклад, x один. Тобто перше наше з вами завдання. І що ми будемо з вами робити? Насамперед, е, нам потрібно написати клас main. Нагадую, щоб його написати, е, не клас, вибачаюся, метод. Щоб його написати швидко, достатньо натиснути дві клавіші M та A, натиснути Enter, і у нас метод main вже готовий. І будемо з вами зараз вже працювати. Просто реалізуємо формулу. І е, щоб нам е, тр- реалізувати формулу з тим, щоб ми змогли ввести певне значення з консолі, будемо використовувати е, сканер. Його шаблон дуже-дуже простий. Пишемо сканер. Е, І, ба- як бачите, ідея нам вже одразу допомагає. Java util сканер. Окей. <clears throat> Також нагадую, що а, ім'я у нашого об'єкта сканера може бути будь-яким. Мені буде е, дещо легше S C написати, дорівнює new, і нам о- ідея одразу ж підказує. New scanner. І е, у наших дужках пишемо system крапка in. Все, сканер реалізован. Далі, е, я вам дуже раджу на перших етапах е, робити певні підказки е, для того, щоб е, ви саме розуміли, що буде відбуватися. Тобто, що таке підказка? Ми пишемо е, певне системне сповіщення про те, що е, input е, some number. Звикайте до англійської, вона програмістам дуже-дуже потрібна. Тобто, введіть якесь число. Далі. Нам сказано, що ми вводимо тільки змінну А, а результат буде записуватись до змінної P. Так і пишемо.
М, Але, але що на що треба ще звернути увагу? Усі е, вхідні та вихідні дані е, в зад- е, завданнях цієї групи є е, раціональними, тобто дробовими. Якщо з- е, в наші, наші чи- числа дробові, то ми обов'язково пишемо тип даних або float, або double. Пишемо double, змінна А. І дивіться, раніше ми з вами просто ініціалізували якусь змінну якимось числом. Тепер ми пишемо е, наше посилання до сканера. Наше посилання е, звучить S C. Наше посилання звучить S C. І ми так і пишемо S C крапка double. Е, Після того, як ми з вами написали S C крапка double, ми з вами е, повинні зробити наступне. Е, Просто написати певну формулу. Так і пишемо. Е, Double, double, змінна P. Можна з великою, можна з маленькою, але якщо ви ініціалізували змінну як маленькою, то ви надалі будете її використовувати з, е, з маленьким регістром. Якщо ви напишете змінну P е, з великої букви, то надалі на усіх етапах програми вона теж повинна бути великою. Я буду писати велику букву. Дорівнює. І е, буду одразу ж е, вирішувати це завдання. Е, По формулі мені сказано чотири помножити на А. І дивіться, можна писати злитно, але е, краще звикайте до того, щоб е, ми з вами вже писали роздільно. Ч- е, Double, е, P, е, далі е, пробіл дорівнює пробіл чотири, пробіл помножити, пробіл А. Крапка з коми. <clears throat> Як нам вивести результат? Так само, як ми і е, писали певне системне сповіщення. Пишемо sout, S O. Далі подвійні лапки і виводимо нашу змінну е, P, але після е, того, як ми напишемо, що взагалі ми робимо. І таким пишемо пе- е, периметр, або просто можемо написати P дорівнює, зробити конкатенацію і ввести змінну P. Все. Ми вирішили завдання. Перше. Запускаємо.
Треба трохи почекати, доки запуститься програма. Input some number, і я ввожу, наприклад, змінну чотири. Незмінно, вибачте, число. P дорівнює шістнадцять. Так, все вірно, все добре. Це перше завдання. І далі, е, якщо ви будете писати в одному класі, можна писати в одному класі. Але якщо ви будете робити нові класи, наприклад, Exercise два, просто створіть новий клас і напишіть Exercise два. Або, або можна робити наступним чином. Я сканер е, залишу, тому що далі я буду теж ним користуватись. Е, Зроблю наступне. <clears throat> Поставлю два слеші, це коментар, напишу exercise один і закоментую увесь код. Увесь код. І так я буду розуміти, що щоб закоментувати увесь код, треба виділити <clears throat> усю область, що ви хочете закоментувати, та натиснути Ctrl слеш. І далі я буду теж писати два слешики, exercise два. Все дуже просто. Далі. Нам сказано, що дана сторона квадрата А, знайти його площу. І формула S дорівнює А квадрат. Добре, так і зробимо. Е, Теж напишемо, я заберу звідси системне сповіщення, воно мені буде корисно. І пишу далі. Вже реалізую змінну А, так, так і напишу double A. Далі ми її будемо вводити теж з клавіатури S C крапка next double. Дивіться, можуть у нас з вами бути S C, це посилання, next double, просто next, next byte, next float, next int, long. І як тут нам треба з вами призвичаїтись? Якщо ми використовуємо тип double, краще писати S C крапка next double. Якщо будемо використовувати int, то краще писати S C крапка nextInt. Записали. Далі реалізуємо нашу з вами змінну S, double S дорівнює. І а, як ми вже з вами е, розмовляли, що в Java є е, клас Math, який дозволяє використовувати певні математичні принципи. Е, тут є два вирішення задачі. Пишемо або math крапка pow, це в нас буде е, дозволяти в число возводити до степеню. У е, дужках пишемо нашу змінну а, кома два. Крапка з комою. І теж потім виводимо результат sort, У подвійних лапках S дорівнює плюс конкатенація, наша змінна S. Запускаємо. Наприклад, наша сторона дорівнює сім. сім в квадраті, так, це є у нас число сорок дев'ять. Чи є у нас ще інший спосіб вирішити це, цю задачу? Просто-напросто е, написати наступне. Double S дорівнює A помножити на саму себе. Крапка з комою. І це не є помилка. <clears throat> Просто так буде трохи легше. Чому? Тому що квадрат числа — це число помножити <clears throat> на само на саме себе. Але якщо у нас буде е, число треба буде возвести до куба або сьомої степені, будь-якої іншої степені, то нам краще використовувати бібліотеку Math. Запускаємо. Input some number. Вводжу число сім, і результат такий самий. Такий самий. Все, це дуже просто, це друга наша з вами задача. А третя задача буде вже дещо складніша. Чому? Тому що нам а, вже дані дві сторони прямокутника А і Б, і знайти його як площу, так і периметр. Але вона не складна, дуже-дуже легка. Те ж саме, я закоментую те, що мені вже не потрібно. <clears throat> Заберу е, певне системне сповіщення. Е, напишу exercise три. Далі. System out println, я його скопіював, і напишу input A. У нас вже треба вводити дві змінні. Так і напишемо double A дорівнює S C.nextDouble. Далі, нам сказано, що треба <clears throat> ще змінну B записати. Так і пишемо System out println, я просто скопіював, щоб менше писати, input B. І робимо так само. Double B дорівнює S C.nextDouble. Ідея нам вже допомагає. І е, спочатку знайдемо за умовою задачі е, його площу. Так і пишемо. Е, double Double S дорівнює A помножити на B. Все. Далі знайдемо його периметр. Double P дорівнює. Формула дещо складніша, але реалізуємо її так само. два помножити на A плюс B. Так і пишемо два, символ множення у дужках A помножити на B. Крапка з комою. І потім виводимо результат. Можемо результат записати в, за допомогою одного System out println, щоб він нас вивів увесь результат в один рядок. Так і запишемо S, але в подвійних лапках. S дорівнює плюс змінна S плюс. І краще, щоб було легше побачити результат, запишемо спочатку пробіл, потім змінну P дорівнює, потім знову конкатенація, і записуємо змінну P. Є. Перевіряємо. A у нас, наприклад, дорівнює сім, B дорівнює дев'ять. S дорівнює шістдесят три, сім на дев'ять – це у нас шістдесят три, і е, P дорівнює сто двадцять шість. Е, шістдесят три, А, А помножити на B, помножити на два, сто двадцять шість. А, вибачаюся, тут о, замість знака помножити е, плюс. Ну, але це не сильно е, <coughs> змінить. Це змінить результат. І А у нас дорівнює сім, B буде дорівнює е, дев'ять. І результат у нас буде тридцять два. А плюс B. сім плюс дев'ять – це у нас буде шістнадцять, шістнадцять помножити на два – тридцять два. Все дуже просто. Вибачаюся, що переплутав знак. Далі, по традиції, коментуємо. І потім вирішуємо вже четверту задачу. Exercise чотири. Дивимося на неї. <clears throat> Да, <clears throat> вибачаюся. <clears throat> Дан діаметр окружності D, знайти його довжину L дорівнює P помножити на D, е, у, але D, D, значення P дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Ми цю задачу зробимо двома способами. Дивіться, нам дано лише змінна D. Окей, так і пишемо. Sout Please input D. Окей. Далі. Вводимо, чому дорівнює наше з вами D. <clears throat> Double. D дорівнює. Ми можемо, ну, нам от задача строго каже, що D повинна дорівнювати, ой, тобто не D, а P дорівнює, дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Та, але наша D, це також ми її вводимо з клавіатури next double. А що стосується P? Що стосується P? Double P дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Крапка з комою. І далі ми е, записуємо формулу double L дорівнює е, D, о, P помножити на D. І все, це, це вся наша з вами формула. Так і пишемо. Е, P помножаємо на D. Крапка з комою. Далі. Виводимо результат. Cout в лапках L дорівнює, прошу вибачення, плюс L. Але робимо, щоб наш результат був дещо більш гарний. Запускаємо наш з вами код. D дорівнює, наприклад, п'ять, п'ятнадцять цілих сім десятих. І в нас буде ще одиничка. Це один із способів, але ми можемо зробити дещо інакше. Ми можемо за допомогою нашого класу Math, math крапка p. P. І ось дивіться, є підказка, що наше P дорівнює аж <clears throat> такому е, числу. Воно дуже-дуже довге, ну, можемо його використовувати. І результат дещо зміниться. У нас буде дещо відрізнятися від того, що ми зараз бачимо. Запускаємо п'ять і п'ятнадцять цілих сім десятих, і останні числа, які у нас відповідають за тисячні та десятки десятитисячні, вони вже відрізняються. Є два способи, які вам більше подобаються, такі і використовуйте. Далі вирішимо ще п'яту задачу. Так, і пишемо, коментуємо. Exercise п'ять.
А, дана нам з вами е, довжина ребра куба. А. Знайти його об'єм, де V дорівнює А у кубі, а площа його поверхності дорівнює S помножити на S, S дорівнює шість помножити на А в квадраті. Окей, так і робимо. Пишемо системне сповіщення. Please input A. Далі вводимо число, змінну A, double A дорівнює S C крапка next double. І перше, що нам треба знайти, це а, об'єм. Так і пишемо double V дорівнює. І, як я вже казав, краще використовувати Math. Math крапка pow. У дужках ми, ми записуємо змінна А, кома три. Крапка з комою. І е, те ж саме для нашої змінної S. Для нашої змінної S. Double S дорівнює шість. І дивіться, тут краще зробити наступним чином. Е, взяти в дужки Math крапка pow е, нашу змінну А, кома е, у квадраті. Краще так робити, тому що е, якщо буде е, задача більш складна, то нам буде е, краще використовувати багато дужок, щоб не заплутатись. Ну, це у нас з вами принципи послідовності виконання математичних дій у нашій математиці. І пишемо вивід результату. Cout. Далі V дорівнює плюс конкатенація, змінна V. Далі плюс в дужках пробіл S дорівнює плюс S. Зробили, запускаємо. Вводимо змінну А, наприклад, вона буде дорівнювати трьом. три в кубі, три помножити на три – дев'ять, дев'ять помножити на три – двадцять сім. І змінна S – це шість помножити на А в квадраті. А в квадраті у нас буде дорівнювати дев'ять, дев'ять помножаємо на шість – це п'ятдесят чотири. Все дуже-дуже просто. Дякую за увагу. У наступному ролику будемо о, вирішувати наступні наші з вами задачі, які у нас будуть. Е, це шоста, сьома і так далі.